Роботу я почну з того, що відторцюю краї, а також відпиляю бруски в один розмір. Далі я буду розмічати стойки, де треба запилювати місця, де в мене будуть полички на цьому стелажі. Знизу я відступлю, мабуть, сантиметрів п'ять і буду розмічати. Орієнтуюсь на п'ятдесят сантиметрів між кожною поличкою. Відзначив п'ять сантиметрів. Далі відзначаю ширину бруска. Ось так. Одразу збоку відзначаю глибину, наскільки буду пропилювати. Це в мене два сантиметри. Ось цю частину треба вибрати. Я зроблю надпили та стамескою виб'ю. Розмічаємо далі. Так само на наступній. Це будуть дві задніх стійки. Отже, на них однаково і розмічаємо. Вирівняли з краю. Ось тут в мене будуть проблеми. Попадаємо прямо на сучок. Тут нумеруємо, що це перша знизу. І тут вона залишається. Накреслив лінію так само. І по бруску міряю. Нагадаю, що бруски в мене всі БУ різного розміру. Тому кожен з них розмічаю індивідуально. І одразу помічаю його, що це буде брусок номер два від низу.
Ось так відмічаю те, що потрібно видалити. Розмічу далі і покажу, як я буду це випилювати. Я вже розмітив і далі буду випилювати. Спочатку пройдусь по кожному відміченому відрізку і обпиляю по сторонам. Поїхали. На циркулярній пилі ручній буду виставляти глибину пропилу і пиляю по лінії. Також зробив кілька додаткових пропилів по самому тілу. Тепер стамескою вичищаю. Контролюємо, щоб все щільно входило. І повторюємо цю процедуру для кожної з п'яти поличок на обох ножках. Так само розпилюю і стамескою вичищаю.
Ось і брусок під номером чотири зайшов. Тримається просто на щільній посадці. Продовжую.
Ось так.